Всім привіт! Сьогодні поговоримо про бірківську барвисту, як вона розвивається, росте. Розкажу свої враження і взагалі, що я <laughs> поки що про неї думаю. І розкажу, що думаю, як з нею складається ситуація. Бо ситуація з нею складається не дуже добре. Зараз покажу її. Ну, ось так вона виглядає. Тут зверху, бачите, я так трошечки положив картон, щоб їх притінити. Залишилось тут таких більш-менш цілих штук 20. Бачите. Коротше кажучи, перший недолік. Ну, ось ви його бачите. Дуже вони шугливі, дуже лякаються. І це ще тут я. Зараз я, напевно, світло виключу, бо я включу світло, Так, я включу світло, щоб зняти краще показати, але не виходить. Ну, зараз переключу на себе. Ну, дуже шугливі, дуже лякаються. Рано я їх посадив на цю сітку. Мені здається, їх треба місяця два і то й три на таку сітку садити. А якщо садити раніше, то на сітку з набагато меншою ячейкою, там 12 на 12, 10 на 10 або хоча б 25 на 12. І щоб без нахилу зовсім була підлога, бо тут я робив з нахилом. Коротше, частина повиламувала, повивертала собі, поламала ноги. Чи того, що вони так шугаються, чи того, що їм ця сітка не підходить, я не знаю. Навіть порівняно із перепілками, вони набагато шугливіші. Я раніше вважав, що перепілки такі дуже шабутні, чуть що вони тут кіпіш піднімають. Але ні. Ось ці кури, ну, я не знаю, дуже шугаються, дуже, ну, я не знаю, як інші там несушки в клітці саме, бо, ну, тримав раніше курей на підлозі і, ну, набагато неспокійніші були різні там породи і безпородні. Всі дуже шугливі. Залишилось не дуже багато, їх там трошки більше двох десятків.
Петухів доволі багато. Щодо автосексності. Так, воно є, але воно не зовсім працює. Можливо, це, ну, бо є відкрито темні петухи і світлі курочки є. Можливо, це через те, що я брав у людей, і люди, ну, це потрібно постійно підтримувати, там, вибирати темних курочок і світлих петухів, щоб це генетично відкладувалося. А люди цим не займались, можливо, через це. Ну, не дуже воно там відсотків, може, на 60 відповідає дійсності, не так, як написано в описі. Так, зараз покажу. Ну, бачите, тут яка була ідея. Клітка ось ця десь на 10-11 курочок. Ідея була яка? Посадити 8-10 курочок і петуха, і так же і вниз. Ну, щоб вони і неслися, і можна було взяти з них інкубаційне яйце. Клітка 60 см в глибину і 1,50 м в довжину, висота 50 см. Ну, щоб це ж породна птиця, думав, буду брати інкубаційне яйце. Ну, чи для себе, чи на продажу, як піде. Але поки що з таким відходом, з таким поганим вилупом, дуже нестійкий до коксидіозу, дуже всіх інших хвороб. Через мої помилки, що рано посадив на сітку, сітка завелика не для курей. Тут, ну, не знаю, чи вийде сформувати більш-менш нормальне якесь маточне стадо, щоб хоча б на весну собі взяти інкубаційне яйце. Поки що не то, що я там в прольоті з цими мінусів, я просто пролітаю з цими курми. На ці гроші, що я вже на них витратив на інкубаційне яйце, ветпрепарати, годування їх, ну там клітку можна було купити готових там навіть молодок чи не молодок, несушок, посадити, і вони неслись і приносили якісь кошти. Ну, бо харчове яйце також коштує гроші. Зараз ще покажу, скільки там з переломаними ногами. Я їх окремо відсадив. Ну, не знаю, що з них буде. Чи хоч якась там, щоб хоч його дорізати, щоб, ну, якийсь <laughs> суп його кинути. Бо, ну, взагалі не дуже мені все це подобається. Ну, зараз покажу. Так, ось дивіться, тут 5 штучок, 5 же, правильно. Поломані ноги. В основному це півники.
І пару штучок ще таких з поломаними ногами вони відійшли ну, коротше, також через переломи. Це крім тих, що відходили там кокцидіоз чи інші болячки. Так, нахвалювали, дивився, це український легорн там, супер, ну, коротше, супер порода, класна і тушка краще. Ну, коротше, супер яйценоскість, одні плюси. Породна птиця, інкубаційне яйце. Тушка більша, ніж Ломен Браун, чи в кого і краще там м'ясо, яйце гарне несе. Що я побачив? Інкубаційне яйце пройшло не дуже великого розміру, ну, середнього, скажімо. Несушки Ломан Браун, Ломан Вайт, Хайсекс несуть, коли рознесуться, крупніше яйце, це 200%. Не пристосована вона для утримання в клітках, дуже шугливий темперамент, все в неї такі проблеми. Були ще такі, дивився відгуки, що розкльов. Розкльова не було, вони сиділи на бройлячому старті, потім зараз на гровері для бройлерів, ну, тобто протеїн вище, з розкльовом проблем немає, це зрозуміло, і освітленість не на високому рівні. Але ж відхід цієї птиці і, коротше, не знаю, я просто не то, що в мінусі, а пролітаю зовсім. Було багато витрачено коштів і всього іншого, а доходу якогось. Так що, ну, не знаю, буду далі дивитися. Поки що, ну, можливо, це якось просто зівпало, там неякісне яйце, матстадо, мої помилки і такі в мене зараз враження. Поки що нікому не раджу цю птицю. Не дуже, зовсім не дуже. Ну, не знаю, подивимося, як воно там. Щось мені здається, там можуть бути і з яйценоскістю не дуже проблеми. Ну, можу помилятися, але поки що у мене враження не дуже добрі. А ви пишіть, можливо, хтось тримав таку птицю. Ну, чи може якусь пораду напишете, чи свої враження. Бо багато хто її хвалить, а я, ну, поки що я бачу багато мінусів. Тут і мої помилки, і тих, кого я брав інкубаційне яйце, помилки вилізли. Коротше, лізуть поки що одні мінуси. Не знаю. І як таку, ну, такої якості, такими параметрами ну, інкубаційне яйце чи птицю продавати. От ти продасиш людині, а вона так буде, як я, мучитись там. В мінуса йти. <laughs> Проблемна, хвороблива птиця, автосексність є, наче, щоб відділити так, але вона не зовсім працює. Дуже шуглива, лякається. Ну, Не знаю, не знаю. Коротше, і хто писав, тримав таку птицю, напишіть свої враження. Бо я хотів легорнів, мабуть, треба було брати легорнів. Всім пока.